Погодувати, прибрати та увімкнути на ноутбуці улюблену передачу. Так соцпрацівниця Олена Бобух доглядає за 67-річною Людмилою Смірновою. Жінка хвора та не має рідних.
Ой, благодаря соцработникам я и выживаю.
Завдяки соцпрацівникам я й виживаю. Чесно кажучи, уже б і не вижила, тому що мені допомагають в усьому. Готують їсти, постіль прибирають, купають. Сама я вже нічого не можу.
Людмилу Петрівну пані Олена відвідує 4 рази на тиждень. Решту часу пенсіонерці допомагають сторонні люди. За це платить їм із пенсії.
Вони не можуть вийти самі на двір, в магазин, в аптеку, а це необхідно для них, особливо для медичні засоби, які вони повинні і ліки приймати. Ми завжди на підхваті, як кажемо. Що вони дзвонимо, що вони просять, ми робимо.
Допомоги соцпрацівників потребує й 82-річна Світлана Ладна. Вона погано пересувається, тож по господарству, каже, сама нічого робити не може.
Рідних у мене немає, у мене сини от дуже рано пішли з життя. Соцпрацівник приїжджає до мене 4 рази в тиждень. Вона мені все допомагає, їсти готує, посуду миє, коли що підстірне, то й на дворі листя повигрібає.
Людей, яких готують до поселення в інтернат або тих, хто лишається вдома, але потребує щоденної допомоги, могли б тимчасово розмістити у відділенні для догляду за тяжкохворими. Облаштувати його на базі міського терцентру надання соцпослуг просила сьогодні на сесії депутатів міськради його директорка Альона Щербак.
Соціальні робітники можуть відвідувати наших підопічних від 1 до 5 разів на тиждень. Тиждень, робочі дні. А от вихідні і свята вони просто залишаються без підтримки. Коли от стає питання цілодобового стороннього догляду, ми пропонуємо їм поселення до інтернатних установ. Це постійний догляд. Ми таку послугу не надаємо. І розпочинається ціла епопея, тому що це медичний висновок, який оформляється до місяця, це і все ж таки інші документи. І ми йдемо за такою допомогою до медичних установ.
Зараз людей, яких потрібно цілодобово доглядати, госпіталізують у паліативне відділення другої міської лікарні. Але воно не розраховане на таких пацієнтів, пояснює лікарка Катерина Погоріла.
Це відділення призначено для вкрай тяжких хворих з невиліковними захворюваннями. Інколи стан людини все ж таки можна стабілізувати. І така людина спокійно може перебувати вдома, але в будинку або в будинку-інтернаті. Але є ситуації, коли людина одинока, просто потребує вже не медичного лікування, а догляду.
Тому в нас буває зазвичай не так багато, але буває двоє, троє, п'ятеро людей, які лежать просто місяцями. Найдовший випадок 2 роки. Людина, яку просто ми не могли виписати додому.
Звернення депутати підтримали. Для цього з міського бюджету спрямували 1,2 мільйона гривень. За словами Альони Щербак, облаштування триватиме до лютого наступного року. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.